Доброго дня, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас хлопчик Барончик. Я вже ім'я йому придумав. Барончик. Барончик, іди сюди. Бо в попередніх відео, якщо ви бачили, то я хотів йому ім'я придумати, вже придумав. Ви писали в коментарях, але вже ім'я я придумав. Барончик, супер ім'я. Барончик, він у нас вже взрослий, вже в нас він місяць, мабуть, живе десь. Такий грайливий, граться любе. Граться любе він, барончик. Цуцик, цуцик, умничок. Ім'я я думав, ну вирішив все-таки бароном назвати. Якщо вам подобається це ім'я, поставте лайк даному відео, підтримайте. Напишіть в коментах, як ви. Собачка вже хороша, така грається. Граться дуже любить. Барончик, барончик. Хорошенький собачка. Хорошенький, хорошенький. Цуцик, цуцик. Граться дуже любить. Барончик. Цуцик. Я ще йому іграшку купив таку. Ня. Тьоки-тьоки. <laughs> Він любить кусати все, гризти якраз то, що надо. То, що надо, да, барончик? Хороший, радий. Скучив? Іди сюди. Тюки-тюки. Іди. Іди сюди. Іди сюди, цуцик. Цуцик, іди сюди. Цуцик. Я. Хорошенький. Хорошенькая собачка, да? Покупать тебе опять надо. Покупать тебе треба, да? Хорошенький. Ну, довгенько я думав над ім'ям цим, але мені воно сподобалось ім'я. Це Барон. На. Барончик. На. Щось вже знайшов. На. Тільки що йому ті давав палички. Зараз подивитесь, як він палички їсть. Ось зараз молочні палички подивитесь, як він їсть. На, на, барончик, на. Іди. Він йому сподобались вони. <laughs> На, наше. Умничок, диви, який хороший. Молодець, хлопчик, на. Ну, все, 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 нема вже поки місця. Багато не даємо, бо котлети він наївсь цей, щоб не перекармлювати теж. Хорошенький хлопчик.
Таке в нас невеличке відео вийшло. Собачка вже прижився, вже він. Ну, мамка з ним більше, звісно, время проводить, чим я, ну. Барончик, барончик. То такий цуцик. Все. Невеличке відео таке вийшло. Якщо вам понравився даний собачка, поставте йому лайк, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, хто вперше. Всім велике дякую за увагу. І на цій веселій ноті. Ану, барончик, іди сюди. Ня. Тюк-тюк-тюк. І на цій веселій ноті будемо з вами закінчувати. Всім дякую. Барончик. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.